Ще вчора ми робили свої звичні справи. Ще вчора з друзями їли домашні страви. Сиділи під будинками на рідній лаві і говорили з друзями про все цікаве. А завтра нас чекало інше життя. Ми не уявляли, що підемо в укриття, що наші родини розлучить війна, яка забирає і дім, і життя.
Писати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками, з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому тепер і ніколи нічого нікому. Тепер тільки дім я свою коло і більше. Але врешті, а втім, як у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди такі, сути за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками.
Мій дорогий і рідний перший клас. З хлібом сіллю зустрічаю. І на успішне життя в країні знань я вас благословляю. Цей день велике свято не тільки для вас, але для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними, Та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво і весело. Будьте щирими і товариськими, тоді з вами буде поруч багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці і досягти гарних успіхів. Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Шановні батьки, ви з любов'ю виховуєте своїх дітей вдома. Моє серце вже чує стукіт кожного вашого сердечка. Материнська любов стає міцнішою, адже ми стаємо однією великою родиною. Миру, достатку, любові в добрий час, мої маленькі друзі!
Ці гучні овації нашим першачкам та одинадцятикласникам. Тож привітай, Україно, своїх дочок і синів з цим урочистим днем.
Струнко! Нести державний прапор України.
Шановні краяни, урочиста патріотична лінійка з Україною для українців, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Шановні краяни, наше сьогодення затягнуте в хмарах війни, щодня від обстрілів гинуть мирні люди, військові, цвіт нації, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Схилімо ж низько голови в скорботній хвилині мовчання за загиблих захисників та усіх патріотів України, які віддали свої життя заради нашого щасливого майбутнього.
Нині без пророчого слова Кобзаря та безсмертних героїв-захисників неможливо уявити України. Тож сьогодні від щирих дитячих сердець складаємо вінок вдячності у пам'ять славетному поету та визволителям. Право покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка та воїнам-односельцям надається учням 9 класу Куцюрубі Валерії, Асаулко Нікіті, Швець Ірині та Івасюку Артему.
Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості нашого свята. Щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року, якого з нетерпінням чекали всі. Це особливо хвилюючий день, адже саме з цього починається цікавий і нелегкий шлях до нових знань та звершень. Особливі вітання вам, шановні першокласники. Сьогодні ви стоїте на порозі нового і незвіданого, цікавого і захопливого. Нехай ваші перші кроки по стежинці освіти завжди будуть успішними. Нехай вас не лякають ніякі перешкоди на цьому шляху. Бажаю вам з першого уроку полюбити школу, вчителів і розкрити тут всі свої таланти. Шановні випускники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний подарунок долі. Образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки життя. Незважаючи на воєнний стан в Україні, міська рада, хочу подякувати в особі Василя Васильовича Козака, відділу освіти в особі Рябко Галини Іванівни зробили великий вклад і все можливе для того, щоб ми приступили до освітнього процесу та навчалися в гарних, комфортних умовах. Окрема подяка педагогічному колективу, який працював, працює і буде працювати над наданням якісних освітніх послуг всім учасникам освітнього процесу. Також хочу подякувати обслуговуючому персоналу, батькам, класним керівникам, вчителям-предметникам за підготовку закладу до нового навчального року. Міцного всім здоров'я, щасливої мудрої долі, радісних буднів, нових досягнень, достатку та мирного неба. Дякую. Слава Україні!
Кажуть, що мода на дружбу й навчання разом вічні. Тож всіх присутніх просимо овації не припиняти, а першачків і одинадцятикласників крутезно зустрічати.
Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Ми найстарші учні школи, одинадцятикласники.
Ого,
Які ви великі.
Не хвилюйтеся, через 11 років ви будете такими ж.
Вам страшно? Розуміємо. Зранку розбудили, привели невідомо куди, сказали слухати і мовчати. А тут все таке незнайоме.
Я в першому класі також боявся цього дивного місця. Чесно скажу, страшно й досі.
Давиде, ну чого ти дітей лякаєш? Школа – це зовсім не страшно, а навіть весело і цікаво. А ми вам тут завжди допоможемо.
А як директор визве нас до себе, що робити?
Я візьму це на себе.
А він тебе що, часто викликав?
Щодня, зранку і до ночі, все про поведінку мені торочить.
То ти з ним трохи знайомий?
Ми з ним уже 16 років знайомі. Можу вас покатати на його машині, хто хоче. Обіцяю покатати, тільки якщо будете добре вчитися.
Чекайте, чекайте, розваги – це добре. Та у школі треба вчитися, бо навчання – це найважливіше.
Звичайно, навчання – це дуже важливо, але не менш цінною є справжня шкільна дружба.
До речі, сьогодні дуже модно мати друзів старших за себе.
Ми пропонуємо вам дружити. Згідні?
Я вмію співати і грати на скрипці.
Я грати у футбол.
Я вмію писати вірші, малювати картини.
Я володію комп'ютерною технікою і вирішу будь-яку вашу проблему.
А разом ми можемо все.
Ми навчимо вас усього, що знаємо.
У школі ми провели 2450 днів.
19 600 годин.
І 1 мільйон 176 тисяч хвилин.
Ми хочемо, щоб ви також цінували кожну хвилину, проведену в школі.
Тому даруємо вам годинник.
Щоб ви точно знали, за скільки хвилин перерва.
Що об 11:35 у школі продають булочки.
І якщо Галина Петрівна забуде, що урок закінчився, ви зможете їй про це нагадати.
Але відкриємо вам таємницю. Вчителі не дуже люблять, коли їм про це нагадують.
Ну що, наші нові друзі, ми раді вітати вас у нашій великій шкільній родині.
Дякуємо за подарунки, за побажання.
Милі наші діти, сьогодні ви усі надзвичайно гарні прийшли на своє перше шкільне свято. Привітати з Днем знань поспішаємо і ми, ваші рідні батьки. Ваша шкільна стежина тільки починається. Ми обіцяємо вам свою підтримку. Нам не віриться, що ви всі такі дорослі, але щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів. Бажаємо вам отримувати від шкільного життя якнайкращі емоції та найкорисніші знання.
Ми будемо пишатися вами від усього серця. Шановні вчителі, ми віримо, що ваша учительська мудрість допоможе нашим діткам. Здоров'я, терпіння, благополуччя у ваших родинах, мирного неба над Україною. Школо, відчиняй, маленьких патріотів зустрічай. Шановні батьки, запрошую пов'язати блакитно-жовті стрічки нашим маленьким патріотам неньки України.
Свобода, воля і незалежність ніколи не давалися Україні легко. І хоча сьогодні за право бути незалежними ми платимо високу ціну, ми згуртована, незламна нація, про яку століттями мріяли покоління українців, борців за свободу країни.
І сьогодні на урочистому дійстві учні нашого навчального закладу мають змогу гордитися своїми батьками, захисниками і захисницями України, які щомиті демонструють героїзм та відвагу на полі бою. На знак подяки мужнім героям ми започаткували загальношкільний проєкт «Місце шани та вдячності». Тож нехай Бог своєю щедрою рукою дарує нашій незалежній Україні перемогу.
О Боже, дай нам з неба миру!
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай! Станемо на коліна перед матір'ю Україною і помолимось. Станемо на коліна перед матір'ю і виростем духом аж до небес.
Розкрий над нами крила свої ластівчині. Живи у віках.
Від зору Твого Незахований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на зірі, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Друзі, кожен із вас частинка України, тож завжди несіть в своїх серцях палку любов до України. Демонструйте її та патріотично промовляйте: Україна починається з мене.
А зараз настала найурочистіша мить нашого дійства. За доброю та хвилюючою традицією навчального закладу право сповістити про початок 2022-2023 навчального року надається першокласниці Златі Герасимчук та одинадцятикласнику Артему Козловському.
Привіт вам, френди дорогенькі, які ви всі крутезні і файненькі. Скажу вам по секрету, в школу я йти не боюся, бо моя перша вчителька бабуся Галюся. Та що це я все траля-ля і траля-ля? Ви ж всі, мабуть, чекаєте першого дзвінка. Не будем гаяти ні жодної хвилинки. Перший дзвінок лунає для дітей незламної країни.
Шановне товариство, урочиста патріотична лінійка з Україною для українців, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Школа під прапор. Струнко! Винести державний прапор України.
А зараз, за доброю традицією, найстарші учні заведуть до класу наше нове покоління першачків на перший у їхньому житті урок.
Тож хай щастить учням на бомбезні оцінки, а вчителям на топових патріотичних учнів. Ми незламна країна!
Ми незламна країна! Все буде Україна!
Все буде Україна!
Бувайте!
На все добре!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой.